тридцятитрирічний Михайло Юрчук згинає пальці свого біонічного протезу. Він перший військовий у Львові, який отримав такий протез.
В повсякденному житті взагалі, ну, з одною рукою це не так е, просто. У мене навіть такий випадок, ну, шнурки, наприклад, навіть зав'язати, даже, от ти не можеш, це проблема.
Чоловік втратив руку та ногу під час обстрілу на Харківщині.
На нас вийшов танковий підрозділ в кількості шістнадцяти одиниць техніки, вибухи. То я не почув, я почув, я просто побачив, ну, як темрява, я впав. Потім відкрив очі, ну, протер там від землі обличчя, побачив, що в мене немає, ну, рука, гола кістка на місці руки. Подумав, що треба глянути, що там з ногами, чи зможу я пересуватися. Побачив, що нога дуже сильно була розтрощена. І, ну, думав, ну, я думав, що я загинув.
Протез працює так: коли людина напружує м'яз на ампутованій кінцівці, біонічна кисть реагує.
Це є протез із зовнішнім джерелом, скажімо так, енергії. Тобто він для того, для виконання якоїсь роботи використовується зовнішнє джерело, і для пацієнта це є полегшення, тому що йому треба просто надавати йому правильні команди, а вже сам протез буде допомагати йому.
Ми робимо це мультидисциплінарною командою. Тобто кожен пацієнт, який до нас звертається, він потрапляє в надійні руки команди наших лікарів. З кожним пацієнтом працює команда, яка складається із хірурга, травматолога, протезиста, фахівця із ментального здоров'я, тобто психолог, психотерапевт, а також фахівця із реабілітації. Це лікарі Ф Р М, це фізичні е, терапевти, це ерготерапевти. Тобто пацієнт не шукає допомоги в різних закладах.
Зараз у Львівському центрі «Незламні» розпочали благодійний збір на п'ятдесят таких сучасних протезів для тих, хто отримав поранення під час війни. Збирають сто мільйонів гривень. Ірина Мочульська, Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.